Три ескізні проекти пам'ятника Івану Павлу II представили місцеві скульптори. Їх створювали упродовж місяця. Понтифік у білій расі молиться з хрестом в руках, а позаду нього п'ятиметрова стела. Таким бачить майбутній пам'ятник святішому скульптор Назар Морозко. За його задумом, монумент має бути виготовлений зі штучного мармуру, а навколо нього облаштований сквер Івана Павла II.
Ми задумали зробити Івана Павла II як служителем людям і Богу. Тобто він зображений в позі, характерній для нього, поза молитви за нас, людей, до Бога.
Одразу два ескізи представив скульптор Борис Данилюк. Перший – класична монументальна скульптура. Тут Іван Павло II зображений з голубами на руках, як символами миру. Ще один простіший варіант – погруддя папи.
Сама ідейна композиційна задумка, він зображений в стані такого духовного натхнення, добра, миру, там, спокою, гармонії. І оце от його духовне взбудження я зробив за рахунок драпіровки, яка нагадує шарф.
Після тривалих обговорень представники конкурсного журі не дійшли згоди щодо найкращого ескізного проекту, адже жоден зі скульпторів не врахував містобудівного ансамблю. Архітектори переконані, пам'ятник і навколишнє середовище мають виглядати цілісно.
Чому не пошукати? От матеріал правильно, пошук, гарний пошук. Чи варто дешевий матеріал, не знаю. Це, знову ж таки, я підтверджую те, що завжди кажу, не можна дешеві робити нашим дорогим героям чи дорогим постатям. З матеріалом треба працювати, з формами, з пластикою треба попрацювати. Чому класичне вирішення? Треба шукати якесь щось сьогодення в скульптурі теж.
Не підтримали презентовані проекти і представники духовенства. Кажуть, скульптори впоралися із творчим завданням лише з технічної точки зору, однак не врахували величі постаті понтифіка.
Якщо ми творимо святого Папу, то ми мусимо відчувати той дух і в пластиці, мусимо відчувати, скажімо, той дух у всьому, що зреалізовує той образ у ті речі. Він не мусить бути такий класичний. Папа будував нову людину.
Іван Павло II – це людина, яка сьогодні відома у всьому світі, людина, яка, можливо, одна з тих, хто користувався і після смерті сьогодні користується великою такою повагою.
Конкурсне журі рекомендували скульпторам довершити проекти. На це у них є місяць часу, після чого вони виберуть ескіз, який в майбутньому стане окрасою вулиці Івана Павла II. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.